Вітаю вас, любі друзі, в гостях себе на каналі. Ми продовжуємо наш квест з пошуку добросовісних продавців інкубаційного яйця саме породи фавероль. У мене на каналі вже є відео, яке вийшло ось нещодавно з добросовісними та недобросовісними продавцями інкубаційного яйця. Тому я вам залишу посилання на нього, для того, щоб ви орієнтувалися і могли, якщо бажаєте мати цю породу цьогоріч, також у них замовити. Останнім виводком я дуже задоволена. З 15 інкубаційних яєць фаверолей в мене вивелось 15 фаверолівських пташенят. А це є надзвичайна рідкість. Ось прийшла мені вже остання в цьому році посилочка з інкубаційним яйцем саме породи фавероль. Тому хочу з вами разом розпакувати. Посилка надійшла від моєї підписниці. Дуже їй величезне дякую та великий привіт від Анни Володимирівни Колишкіна. Так, якщо помилилася, то ви вже вибачте. Номер телефону вам також диктую, а ви собі запишіть. 097 878 26 45. Ось так. Зараз відкриємо разом з вами, подивимося, що тут нам надійшло, як запаковане яйце. І вже будемо спостерігати. Виведеться фаверольки, я впевнена, точно, тому що я спілкувалася з нею і бачила її сторінку у Фейсбуці. Ось. Тому спеціально розпаковую на підлозі, знаючи, що яйця інкубують, пересипають їх тирсою або ж соломою, або сіном, або ще чимось. Ось, і те так мені простіше потім буде все прибрати. Тому ви не дивіться, що я сиджу на цій соломі. Ой, солома. Дивлюся, що в мене тут солома. І кажу, не дивуйтеся, що я сиджу на підлозі. Так. Мало прийти мені два десятки яєць. Ось є один десяток. Дуже велика подушка. Гарне пакування. Ось, складаємо. Хоп-хоп. І будемо розпаковувати саме яйце. Так.
Яєць тут 20 штук має бути. І буду закладати в інкубатор своєю багатоступеневою закладкою, переводити їх на вивід уже у теплушу. Ось. Погляньте, яка чудова краса! Всі підписані буквочкою F. Гарного забарвлення, такого, як мають бути, біжевого з рожевим відтінком. Так. Ось сюди їх перекладу. Є, бачу, яйця від молодки, яйця від уже старших курочок. Ну, побачимо, що з того буде. Обов'язково я практикую мити яйце, а ви вже дивіться самостійно, як бажаєте. Незважаючи, що на дворі немає морозу, інкубаційне яйце повинно відстоятися, набратися кімнатної температури для того, щоб не утворився конденсат у ньому. І для того, щоб уже краще інкубувалося. Вляглася повітряна камера після транспортування, дуже важливо цей момент. Ну я не відстоюю довго, 6 годин. Ось 6-8, це вже потолок. Ось. Тим більше, якщо яєць небагато, то я стараюся так закладати, щоб уже зранку тим не забавлятися перед роботою. Ось. Дуже гарного забарвлення яйця і всі яйця цілі. Ось такі то справи. Вже продовжимо з вами далі, коли будемо їх мити. Ну що ж, тільки вчора ми забрали звідси курчат, а сьогодні поставили на вивід нову партію фаверолей. Заклала я ще зранку. Вологість до вечора впала до 39. Якщо ви бачите таку картину, не потрібно панікувати і одразу <laughs> думати, що все пропало. Для цього ми просто, до речі, якщо повністю відкрити ось це вентиляційне яйце, вологість так і не буде набиратися, вона буде стрімко падати і взагалі, скільки би ви води не наливали, вона дуже швидко буде випаровуватися. Тому це вентиляційне яйце уже з 15-ї доби я відкриваю ось таку маленьку шпарку. Температуру тримаю тут в інкубаторі 37,8. І проінкубувавши вже пару Інкубації на таку кількість яйця можна не зменшувати температуру до 37,5. Відповідно, сьогодні 18-й день, то датчик на яйце ми можемо прикріпити для того, щоб контролювати цю температуру. І якщо буде потреба, на самому інкубаторі понизити її, щоб не перегрілося яйце і не зіпсувалася вся інкубація. Яйце вже не перевертаємо після 18-ї доби. Ось тому просто я відкрила його на провітрювання. А інкубувалося воно в мене ось тут, в багатоступеневій такій закладці. Зараз обернемо каретки, так як уже підготувала інкубаційне яйце і буду його зараз закладати ось сюди в інкубатор. Інкубується тут голошийка, інкубується тут ще одна партія породної птиці, саме павлівська, і інкубується бройлер. Як бачите, все інкубується за однією схемою. Виставлена тут температура 37,8. Зараз закладатиму свіже яйце, то до ранку підніму температуру до 38. Ось. Зранку знову опущу до 37,8. Налаштувала тут в налаштуваннях, в самому інкубаторі можна це зробити, провітрювання двічі в день по 10 хвилин. Ось. Наступна партія буде виводитися у нас саме бройлерів, уже після того, як виведеться ось ця партія фаверолей. Отак, всі яйця на сходинку опустила нижче, найсвіжіші поставили зверху. І продовжуємо у тому ж дусі. Поставила я тут таку каструлю для наливання води. Виробник категорично проти, тому що каже, що це може бути струм пробивати. Ну, алюміній струм не пробиває, тому все ок. Ну, ось так, воду поміняли, чистенько налили, так я роблю кожного вечора. Ось, і продовжуємо інкубувати. Так, можна четвірочкою натиснути, забрати звук, що автоповорот вимикаємо і ставлю температуру 38. Тин, тин. Ось так. Ок, сканер нам не потрібен. Вологість 55% так і тримаю на протязі всієї інкубації, які би не закладала, які б не забирала. Переворот через 2 години, але ось тут є кнопка, от, виключено. Так, далі. Період переворота. Ой, тьфу. Ок. Провітрювання 11, 10, то немає. Не так суттєво, окей, 2 рази. Так і залишаю. Нічого тут не міняю. Ну ось, ніжинка, що в інкубаторі температура низька. І зараз усе буде. Все. Чекаємо наших малят. Всім вдалих інкубацій, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань. Дякую всім Збройним силам України. Бажаю вам міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!